Ні, ну типа ж там же ж дорожка здається разом з залівкою, типу, щоб залетіли і вилетіли.
Ну. Диви, якщо дорожка. Якщо рейд десь біля мене, і ми не заливаємо беклайн, то, скоріш за все, вона не знадобиться, бо по фронту вони достануть. Розумієш?
Е,
На три, здавай дорожку, окей?
Хорошо.
Все. Надіюсь, ви пам'ятаєте, як кнопочки працюють. Давайте беремо інвіз.
Одне питання.
Да.
Обратку на локусі коли здавати? Після того, як сразу просейвив вас ультой?
Обратку здаєте під слова сиви. Скільки в мене обрадок? Скажіть я, хто має.
Я.
Дві, три.
По идее, должно бути п'ять обраток.
В С С є. По ідеї, штуки п'ять, плюс-мінус, да?
Да.
Так, дивіться, ви за рунки домовились?
І-
Рголом фул.
Дивіться. Окей. Поки ми ламаємо стіни, я хочу, щоб ви всі кидали рунки під стінки. Можливо, деяким танкам навіть прийдеться пересвапати кнопочки на рунки. Щоб нам не було так больно і ми не губили багато танків. Це я вам скажу. Якщо я про це забуду, нагадайте мені хтось.
Чуй інформацію. Вони розстакані, стоять по локі. У нас на локі шістнадцять п'ятдесят.
Окей. Так, стоп.
Їхній колір стоїть на етому, на клаймі. Чекер стоїть отута на будці. Второй чекер отута от стоїть, пожалуйста, щоб вони вас не прочекали.
вже. Вони вже поняли, що це наш блоб. Так, звідки я хочу? Будемо від сторони будки. По ідеї, це легше буде.
В, в Артурику немає нікого.
Це наш блоб?
Це наш.
Наш, наш.
Е, на, е, на клаймі камінки.
Тобто ми от сюди стакаємося, да?
Чуєш?
Інвіз поки не знімайте, дайте я банер піднімлю.
Мені- Мені є сенс тут бути, тут немає нікого.
Поки залишайся, Петя.
На клаймі вже є голем, якщо що.
Окей.
Голем, да, на клаймі, прокатка спешна.
Тут е, ще антипозитиви, не знаю, що тут роблять, я скідлайні по пінгу.
Окей. Ну, я надіюсь, вони нас заливати не будуть.
Виходьте.
Прокатка і голем стоять на клаймі.
Польська гільдія тут на таймстопі.
Е, так, окей.
Їхати в будку?
Все, знімайте інвіз.
По пінгу спешений танк їхній.
Польська гільдія.
Окей. Кажіть. По пінгу спешений, він маунтабнувся?
Він зайшов, зайшов, зайшов на клейм.
На клайм, окей.
Ну, їхній блок.
Заливайте поки м- мобчиків. Давайте, розклікайтесь. Не вмирайте від П В Е, я вас прошу. Це буде найтупіше просто. Б Д У the best хтось пише. Так, ск- який в них діс?
У них одинадцять.
Одинадцятий у нас який?
Дев'ятий.
Дев'ятий. Дев'ятий. Аха. Це буде тяжко.
Що?
Спина якісь, типу. Антипозитиви у нас.
Зайди, зайди до них, зайди до них в той.
Що тут? Нам
Я знаю. Гетьман, зайди до них, скажи, покричи на них. Залийте мобів собі, не стійте АФК. Гетьман, вони нам будуть хелпувати чи що з ними?
А ну жди.
Ну ні, ну я, блядь, ну ігнор, ну ти ж знаєш, яку я месів.
Окей, д- бачите танка на вежці? По ньому три, два, один. І відійшли. ен е, ен е, ен е, ен е, ен е. Відійдіть, відійдіть, ен е, ен е.
А ми приїдуть чи ні?
Відійдіть, відійдіть, вони будуть виходити. ВН, ВН, НК, НК, дах. Пр- Прохавайтесь, але поки що не грійтесь, окей? О. М, Дивіться, хлопці, старайтесь слідкувати ті, хто на танках, по тому. По мені. Щоб ви не заігрувались далеко. Окей, їх дані виходить, вони захочуть тягнути. Тому під ворота треба буде сили. Зараз знову зіграємо по їх танкам. Зіграємо по танкам на вежці, окей? п'ять, чотири, три, два, один. По танку, по танку, по танку, по танку.
Він пригнув.
Окей, він вас зайшов. Відійдіть, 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 відійдіть.
Артурику
Готуйтесь, що вони зараз будуть заливати. Окей.
Ідуть, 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 ідуть. З тим снайпом.
Окей, скільки у вас кнопки?
Є.
Спіріт вісім.
Е, сейви, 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 сейви.
Там стоп, там стоп їхній, бать.
Окей. Три, два, один. По танкам. Залийте, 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 долийте того танка. Окей, ен е. Довго, довго, треба швидше, треба швидше.
Відкати будуть? У мене двадцять секунд
Локус дві.
Вони виходять.
Окей. Е, сейви, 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 сейви. Окей. І в контр. п'ять, чотири, три, два.
Нема.
Що нема? По танкам собі. три, два, один. Чи я в салі стою? Можна ч- частоточки нажимати, будь ласка. Дивіться, якщо вони вийдуть з клайма, ми будемо кайтити на енку. Якщо вони нас почнуть душити. І відведіть того лучника, не агріть його, я вас прошу. Скільки у вас кнопки?
Є.
Виходять.
Відагри, відагри, мобів, ну не стій в них.
У нас зараз Гітлера захуярять гварди.
Сейви фронт.
Е, психосерфінг батлуха регрупається в цьому. В...
Д- Петя, мені не треба це. Мені треба, якщо нам поїдуть в сраку, огромний діс.
Окей.
Е, бумпак, сейви, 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 сейви. І в контр. п'ять, чотири, три, два, один. В контр.
Ні, вони просто все full стоплять. Вийдіть, в...
Акуратно, танк, танк
кайтіть, кайтіть, кайтіть. Енка, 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 енка. Сейви, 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 сейви. Не продавайте фронт. Сейви. Скільки у вас кнопки? Скільки кнопки? Скільки кнопки?
Кнопки п'ятнадцять, спіріт.
Є.
Окей.
десять.
А чого у нас трупи не розлутані лежать, ребята? Розлутайте.
Можна, там.
Тихонько можна? Можна тихонько.
Вони готові.
Я готовий.
Окей. У них є інвіз бумпак, будьте розтакані, будь ласка. Що це за бомжари ходять?
Не дуже у нас.
Окей, на еску будемо заливати. п'ять, чотири, три, два, один. Кам'янку в лице зловив, класно. Відійдіть, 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 відійдіть. ен е, ен е, ен е, ен е, ен е.
Бля, нас лучник щас похоронить, це піздець.
Е, Ви здали кнопки? Ви здали кнопки?
Да, да, да. Я дав.
Вони зараз будуть
Да.
Виходять.
заливати, вони зараз будуть заливати. Сейви, стадніка просейвіть, стадніка засейвіть, засейвіть.
Там стопнув фул.
Окей, і в контр. п'ять, чотири, три.
Бумпак.
Сейви, сейви, сейви. Ні, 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 ми це не виграємо.
Не треба уходити.
Окей, кайтіть ен е, ен е, ен е, кайтіть ен е, просто ен е, ен е, ен е. Сейви, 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 сейви.
Ідуть, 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 ідуть.
Окей, вони здались, розвернулись в них, розвернулись в них. п'ять, чотири, три, два, один. Глибоко, глибоко, глибоко. Давайте, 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 давайте. І ен е, ен е, ен е, ен е, назад, back, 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 back.
Гріємося. Грів.
Кайтіть, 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 кайтіть. Не тре, не тре, не тре, не тре. Ідіть, ідіть, ен е, ен е, ен е, ен е, ен е. Танки ви бобуйте себе.
Будуть іти зараз.
Е, окей, пам'ятайте про фронт.
Ідуть? Мені?
Сейви, сейви, сейви.
Здались?
Вас старло. Дрампіра підніміть, підніміть дрампіра, підніміть дрампіра. І в контр. п'ять, чотири, три, два, один. Під мене, під мене, під мене, під мене, під мене. Поняв? ен е. Кайтіть ен е. І можна хоч якусь інформацію мені давати, будь ласка. Сейви. Стадніка, стадніка, стадніка. Стаднік умер, я поняв. ен е, full, full ен е, full ен е. Є дорожка. Беклайн, вийдіть з них, вийдіть з них. Не давайте такі криві дорожки. Давайте в беклайн дорожку, щоб беклайн вийшов. Вони по беклайну зараз зіграють. Найдіть мене. Я по пінгу, по пінгу, по пінгу, по пінгу, по пінгу. Пройдіть це вузьке, пройдіть вузьке, пройдіть вузьке, пройдіть. Рунку на вузьке дайте. Проходіть. Окей, по танку в собі. п'ять, чотири, три, два, один. По танку в собі. Долийте його, долийте, долийте, долийте. І кайтіть. ен е, ен е, ен е, ен е, ен е, ен е. Кайт, сейви, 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 сейви. Кайтіть ен е, ен е, ен е. Енка тепер. Енка, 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 енка. Вони виходять за нами?
Да, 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 флудуть, флудуть, флудуть.
Окей, окей, окей. Кайтем. Кайтем енку.
Ой.
Готуйтесь сейвитись. Е, Рунку під таймстоп покладіть. Сейви. Кайтіть, кайтіть, вен, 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 вен. Сейви, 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 сейви.
Таймстоп.
Кайтіть, вен, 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 вен. М, Октавін, виходи, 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 Октавін. Сейви.
Зоньтесь, зоньтесь просто в гайку, да. Максимально крива дорожка. Не продовжуйте собі бій, я вас прошу.
Не реконект. Бо ти бив.
Просто продонітесь. Ну. Не, село це максимально плоха ідея була.
Ах,
Окей, відійдьте від гайки, щоб вони вас не почали ловити. Дочекаємося кінця преступника.
Е, Треба було грітися.